Всім привіт! Дискуємо. Суша другий місяць, опадів взагалі не було. Віддали нам поле. Попередник був ячмінь. Хочемо сіяти пшеницю озиму. Проводимо дисковку, але, як бачите, суша капітальна. Працює трактор Юто вісімдесят кінських сил з бометовською дисковою бороною, два і чотири метри захват. Йдемо слід по слідові, того що взагалі в землю плужок вивертає брилу, а диску плануємо хоча б от, як бачите, от по пальці проходить рихлення. Далі плануємо запустити культиватор і посів. Будемо сіяти пшеничку. Взяли еліту сталева. Не знаю, хто, хто знає про цю пшеничку, то прокоментуйте, як вона себе поводить. Все, всім добра.